Всім привіт! Сьогодні зануримось в одну, знаєте, дуже давню історію, але вона напрочуд актуальна. Це розповідь про героїзм, де головне не м'язи, а кмітливість і, звісно ж, любов до своєї землі. От просто уявіть собі таку картину. Місто в повній облозі. Їжі, ну, її майже немає. Надія тане з кожним днем. І що робити? Сидіти й чекати на допомогу, яка може і не прийти? Чи просто підняти білий прапор і здатися? Так от, виявляється, порятунок приходить зовсім не звідти, звідки чекаєш. Ця історія – чудовий приклад того, що для перемоги іноді потрібен не меч, а, ну, скажімо так, дуже гострий розум. І цей розум знайшовся у людини, на яку б ніхто й не подумав. Гаразд, перенесемось у часі. Київська Русь. Місто Білгород, а навколо нього печеніги. Ситуація, м'яко кажучи, кепська. Це була справжня відчайдушна боротьба за виживання. І от всередині цих стін ситуація просто критична. Голод такий, що люди вже готові здатися. Кожен новий день – це мінус не тільки сили, а й останні крихти віри. І от саме в цей найтемніший момент на сцену виходить наш герой. І хто ж це, спитаєте, може, якийсь князь чи могутній воїн? А от і ні. Це Будимир, старий чередник. Так-так, звичайний пастух. Ну що, здавалося б, він може протиставити цілій орді. Тільки послухайте цей опис. Він каже про все. Обличчя старе, втомлене, але очі, очі палають, як у юнака. Це ж погляд людини, яка не збирається здаватися, незважаючи ні на що. В ньому незламна воля. І от саме він, один єдиний, колишній воїн, до речі, який у бою втратив праву руку, саме він запропонує план, що врятує місто. Не силою, бо її вже не було, а чистою мудрістю. Так, а тепер про сам план. Він, знаєте, геніальний у своїй простоті. Три кроки. Крок перший – їжа. Він ризикує всім і заганяє в місто залишки худоби. Другий крок – довіра. Тут найскладніше. Він просить людей віддати, уявіть собі, останнє зерно для якоїсь хитрої витівки. І третій крок, звісно, підмога. Синів своїх відправляє до князя Володимира. Добре, план є. Але що змусило його все це робити? Яка мотивація? От тут ми й підходимо до найцікавішого, до самої суті його характеру. Є одна фраза, яка пояснює абсолютно все. Пекло йому за долю білгородців. Це ж не просто він хвилювався. Ні. Це такий глибокий, аж фізичний біль за своїх людей. Це коли відчуваєш особисту відповідальність за всіх. Ось це, я вам скажу, і є справжній патріотизм.
І от питання: чому люди йому повірили? Чому віддали останнє? А все просто. Його вчинки кричали голосніше за будь-які слова. По-перше, він ветеран-герой. По-друге, він щойно просто у них на очах ризикнув життям заради них, пригнавши ту худобу. Тому, коли він сказав «дайте зерно», вони дали. Вони довірили йому все. А тепер трохи про мову. Щоб ми з вами повністю, знаєте, занурились у ту атмосферу, автор використовує дуже специфічні слова. Коли їх читаєш, таке відчуття, ніби чуєш голоси прямо з минулого. Ось подивіться, вої, віче, десниця – це ж не просто старі, забуті слова. Це, по суті, мова, якою думали тодішні люди. І коли автор їх використовує, він не просто створює атмосферу, ні, він дає нам можливість подивитися на світ очима Будимира. Історія від цього стає, ну, живою, справжньою. І отут ми підходимо до найголовнішого, до того, чому ця історія настільки наша, сьогоднішня. Тому що ось цей дух богатирської застави, символ такої, знаєте, впертої незламності на самому краї, він нікуди не зник, він живе. Порівняйте давня застава, яку захищав Будимир, і Донецький аеропорт. Це ж не просто дві локації в різні епохи. Це, по суті, одна й та сама історія. Історія про незламність духу. І там, і там мова йшла не про захист стін, дерев'яних чи бетонних, а про те, як сила духу перемагає грубу силу. Про те, як горстка людей, об'єднаних ідеєю, може стояти проти цілої армади. Захисників ДАПО, як ми всі пам'ятаємо, назвали кіборгами. І це прізвисько, звісно, не про машини і залізо. Воно про сталеву волю, про таку надлюдську стійкість і мужність, яку вони показали в абсолютно нелюдських умовах. І ця лінія ж не обірвалася. Фортеця Бахмут – це ще один такий символ. Розумієте, такі місця стають чимось більшим, ніж просто точками на карті бойових дій. Вони стають психологічними опорами для всієї країни. І вони доводять, оця любов до своєї землі і готовність за неї битися – це те, що проходить крізь усі століття нашої історії. Тож, врешті-решт, що ж робить якесь звичайне місце тією самою богатирською заставою? Напевно, справа не в стінах і не в зброї. Можливо, вся справа в людях, в таких, як Будимир, в людях, у яких серце болить або, як казали колись, пече за долю своєї землі.